Американський лідер Дональд Трамп розглядає варіанти військового удару по країні. Повідомляє нам про таке зараз американський телеканал сі ен ен. І, зокрема, разом з тим Трамп сам коментує цю тему на запитання журналістів, чи перетнув уже Іран червоні лінії, аби спровокувати вашу відповідь. Дональд Трамп відповів, що розглядає дійсно достатньо жорсткі варіанти реакції. Давайте послухаємо.
They're starting to, it looks like, and
Виглядає так, що вони вже почали це робити.
aren't supposed to be killed. These are violent.
Здається, там убили деяких людей, які не мали бути вбитими.
If you call them leaders, I don't know if they're leaders or just they, they rule through violence.
Це жорстокі. Їх називають лідерами, я не знаю, чи можна назвати їх лідерами.
But we're looking at it very seriously. The military is looking at it, and uh, we're looking at some very strong options, but we're making it
Вони просто керують шляхом насильства. Але ми розглядаємо це дуже серйозно. Військові розглядають це. І ми розглядаємо дуже сильні налаштування. Ми ухвалимо рішення.
You're asking me to say what will
Ну, загалом треба сказати, що правозахисники повідомляють уже про понад пів тисячі загиблих. Це коли Трамп каже про те, що він точно не знає, але, здається, були якісь жертви. Загалом же, трошки раніше Білий дім також опублікував пост із підписом, цитую, «Боже, бережи наші війська! Боже, бережи Америку, ми тільки починаємо». От зараз можете побачити це і на власних екранах. Разом з тим з'явилися різні повідомлення про переміщення американської військової авіації у районах біля Ірану. Про таке повідомляє ізраїльський журналіст Аміт Сегаль. Крім того, за словами джерел, з якими поспілкувалися журналісти того ж сі ен ен, останніми днями Трампа поінформували про різні плани військового втручання. Представлені варіанти зосереджені на нейтралізації іранських служб безпеки, які режим в Тегерані використовує для придушення вуличних акцій. Окрім прямого військового удару, Білий дім, знову ж таки, як повідомляє сі ен ен, розглядає альтернативні методи тиску. До них належать кібероперації проти іранських військових об'єктів для порушення комунікацій силовиків, а також запровадження нових санкцій, як би це не звучало, на цей раз проти енергетичного та банківського секторів Ірану.